Розділ 7. Легенда. Я пропоную реванш, сказала, коли Дарніель, задоволений своєю перемогою, радісно посміхнувся. Ми можемо битися скільки завгодно, але ви програли цей бій. А отже, я маю одне бажання, не пов'язане з відносинами наших держав. Надіюсь, він не запропонує в якості бажання зробити щось, що зіпсувало би мою репутацію. Як би там не було, але образ, придуманий батьком, вибудовувався роками, і неможливо було оступитись так по-дурному. Десь глибоко в підсвідомості я розуміла, що єдина моя ціль в житті – не розчаровувати батька, а в кращому варіанті подій, на що я навіть не могла розраховувати, мені хотілося його визнання як особистості. Але я піду на поступки і розповім вам легенду нашого народу, продовжував Дроу. Я була би не проти її почути. Байдуже сказала, палаючи зсередини від цікавості, адже про Дроу практично нічого відомо не було ні в книгах, ні в літописах. Ходили одні легенди, більше схожі на брехню. Давним-давно, ще до того, як перший з драконів покинув печеру, наші народи, тобто ельфи і дракони, жили разом. Світлі не намагалися перевершити драконів, тоді й всі живі не мали статі. Це були щасливі істоти з двома головами і однією душею. Голови могли бути різних рас і мати різні погляди на життя, але вони завжди дивилися в одному напрямку. І ось одного разу вони вирішили, що вже досить дозріли, щоб вийти з темних печер. Алексія була проти і наказала почекати ще як мінімум 100 років. Після масових протестів назріла війна. Ці істоти спалили всі вівтарі, ікони, храми Алексії, чого богиня, звичайно ж, довго терпіти не могла. Вона погодилася випустити бунтівників, але в покарання за непослух розділила душі на дві частини. З печер вже вийшли звичайні дракони і ельфи. Пізніше ельфів розділили на світлих і темних. Але це вже інша історія. Серед маси народу половинки намагалися знайти один одного.
Одним це вдавалося, вони ставали ідеальними парами і партнерами в подружньому житті, а інші змушені були жити нещасливим життям, шукаючи колишню другу половинку в кожному переродженні. Не знаю, що говорять легенди інших рас, але наша говорить, що якщо ми знайдемо свою другу половинку, то зможемо знову побачити світло. І темрява підземних тунелів буде нам не так потрібна. Ми освітлюватимемо наш шлях разом. Від того, як він промовив останнє речення, моєю шкірою наче пробіг табун мурах. Здавалося, що ці слова були не просто звичайним завершенням легенди, а адресувались саме мені. У нас є схожа легенда, але згідно з нею, дракон, який знайде свою другу половинку, отримає вічне життя, яке розділить зі своєю парою. Щоб відволіктись від думок, вирішила більше говорити. Ви в це вірите? Принц здивував мене цим питанням, тому я відповіла це відразу. Хто я така, щоб нехтувати легендами давності? Але якби ви знайшли свою пару, що б ви зробили? Жила би вічно, напевно. Не втрималась від жарту, але потім серйозно продовжила. Якби я знайшла свою половинку, я була би щасливою і нещасною одночасно. Чому? Поставив Дроу цілком логічне питання, на яке я не хотіла відповідати. Але щось невідоме мені раніше зняло бар'єр недовіри, що вибудувався за роки гри в п'єсу мого батька. Я відчуваю себе цілісною зараз, коли моя душа лише наполовину одна. У мене немає страху втратити те, чого ще не отримала. У мене є тільки я. І мене це влаштовує. Але коли ми, тобто дракони, дізнаємося, що таке справжнє щастя, то стаємо параноїками, намагаючись зберегти почуття ейфорії. Ми практично божеволіємо. Дракони дуже владні і не дозволяють своїй другій половинці навіть посміхнутися представнику протилежної статі. Я банально боюся зійти з розуму. Дроу нічим не кращі. Принц фиркнув, скривившись в якійсь сумній посмішці, ніби ця розмова доставляла йому дискомфорт не менше, ніж мені. Тому я знову запитаю вас, чи вірите ви в цю легенду?
Дуже хотілося б, але ні. Я в неї не вірю, відповіла я, адже жодного разу просто не бачила нічого подібного. Гаразд, ходімо в приміщення. Вам, напевно, холодно. Після моїх слів Дроу ніби перетворився в іншу людину. Ніби щойно я говорила зі своїм старим товаришем, якого потім підмінили на холодну, беземоційну статую. Тільки після його слів я зрозуміла, що мої оголені плечі і руки покрились гусячою шкірою. Так, ви маєте рацію, погодилася я, слідуючи за майже непомітною постаттю принца в темряві. Я не думаю, що ми можемо повернутися разом, сказав він, навіть не обернувшись. Щось всередині мене клацнуло від образи. Що в моїх словах вам не сподобалось? Чим я вас образила? Намагаючись не переходити на рик, запитала принца, який, здається, вже практично біг від мене. Тому була вимушена наздогнати його на між іншим, не самих низьких підборах. Дроу нарешті обернувся, але очі його були закриті, тому я не могла зрозуміти, що відбувається в його голові. Демоне Ейнар, та ти вмієш налагоджувати дипломатичні зв'язки, ідіотка. Усе гаразд, чорна принцесо, відповів він офіційним тоном. Ну, тоді я йду перша. Все ж це мені холодно, а не вам, відповіла, віддзеркалюючи його поведінку. Зі мною відбувалося щось незрозуміле, коли я віддалялася від Дарніеля все далі і далі. Хотілося повернутися назад і з'ясувати причину раптової зміни настрою чоловіка. І гнів знову розгорався в мені. Було несправедливо говорити зі мною так зарозуміло тільки тому, що наші погляди на якусь дурну легенду не збігалися. Демоне, знаєш що? Яке у вас право засуджувати мене тільки за те, що я не вірю в легенду? Люто запитала я, різко повертаючись до принца Дроу. І нарешті відкрийте очі! Майте хоч трохи поваги до мене! Але годину тому ви самі відмовлялися дивитися мені у вічі, сказавши, що цього робити не обов'язково. Холодно відповів принц, що ще більше вибило мене з рівноваги.
Ви сліпий? Мимоволі з моїх вуст зірвалося питання, яке турбувало мене останнім часом. Усі дроу, які не знаходять своєї пари, сліпі, відповів він напружено. Все його тіло було натягнуте, як струна. Дивно, що принцеса, яка мала би мати хоч якусь освіту і знання про інші раси, не знає таких дрібних деталей про нас. Навіть якось образливо. По-перше, ви не схожі на сліпого, вигукнула я, обурена його брехнею, а потім продовжила вже більш тихо, виправдовуючись скоріше перед собою. По-друге, про темних ельфів відомо дуже мало. Ви дуже закритий народ, і потрапити у ваше середовище занадто тяжко для дослідників. Ви щойно сказали, що поки не зустрінете свою другу половинку, поки відчуваєте себе цілісною і без неї, вам нічого боятися або втрачати. Те ж саме і з зором. До зустрічі зі своєю половинкою я вважав себе повноцінним. Ви знайшли свою другу половину? Невиховано перебила його, коли мене осяяло те, що сказав Дарніель. Але це ж тільки легенда. А тепер? Спокійно продовжував принц, все більше схиляючись до мене, поки наші очі не опинилися на одному рівні, і тільки один подих розділяв наші губи. Коли Дроу розплющив очі, світло його смарагдових райдужок на мить засліпило мене, але я продовжувала дивитися, зачарована зеленим сяйвом, яке повільно згасало, поки не залишився лише насичений колір літньої трави. Тепер ти віриш у легенду? Дроу вивів мене зі ступору своїм питанням. Але я... А як щодо Данте? Хіба це не була любов? Ні, цього не може бути. Не може. Це все галюцинації, тільки дурна гра світла. Так, це просто гра місячного дурнуватого світла. Цього не може бути. У мене вже є пара, і я обіцяла, що ми будемо разом. Вигукнула я, порушуючи зоровий контакт з Дроу. Так, у тебе вже є пара. І це я. Холодно відповів він, йдучи геть.
Розділ 8. Сварка. Повертатися до балу взагалі не хотілося. Легенда, яку розповів мені Дарніель, постійно відтворювалася в моїй голові. Я намагалася знайти якісь заперечення, хоча б для себе. Але у мене нічого не виходило, яких би зусиль я не докладала. Однак щось все одно не складалося. Думки виривалися з голови, як слизька мотузка з мокрих рук. Дзвінкий жіночий сміх змусив мене зупинитися, завмерти від подиву. Тільки тепер, озирнувшись, я зрозуміла, що увійшла в лабіринт з кущів троянд. Я роздратовано фиркнула від неприємного солодкого запаху квітів. І знову почувся цей дивовижний дратівливий сміх. «Хто там?» Впевнено запитала я. І той, хто там знаходиться, зобов'язаний відповісти своїй майбутній королеві. Але відповіді не було, навіть через 10 секунд. Прикро. Вирішивши для себе, що це просто якась пара, яка розважається, я пішла далі. Скільки часу минуло з тих пір, як ми розмовляли з Дарніелем? Я не думаю, що більше, ніж півгодини. Але за цей час я встигла так замерзнути, що ледве відчувала кінчики пальців. Я вже хотіла повернутися на бал, коли почула чоловічий голос. Дуже знайомий. Ми могли б бути разом, говорив він дівчині. Я зрозуміла це по слабкому задоволеному сміху. Ти хочеш цього? Більше за все, зачаровано відповіла вона. Я спробувала знайти цю пару, щоб переконатися в своїх абсурдних здогадках. Абсурдних? Адже це не міг бути він. Демони, слух мене не підвів. Голос дійсно належав Андрену, який, на думку старшої сестри, тобто мене, не готовий до таких стосунків. Чи я перетворююсь в батька, який намагається контролювати життя оточуючих? Ти отримаєш все, що побажаєш, Люба, сказав він і посміхнувся, щоб приховати розчарування, коли побачив мене. Я обернулась, щоб залишити місце цього мерзенного виступу з таким же мерзенним почуттям всередині. Андрен не міг так вчинити. Це не підходило його доброму і ніжному характеру.
Обманювати жінок, які щиро вважають себе претендентками на його серце, навіть для мене занадто. Хоча це його справа, я нікому не розповім про побачене. Але мені було б неприємно опинитись на місці цієї наївної дівчини. Можливо, тому я боялась відповісти взаємністю принцу Дроу, бо не довіряла йому. Гучна музика і радісні обличчя допомагали приглушити дивне почуття. «Ти виглядаєш втомленою», – сказав брат, підійшовши збоку, що змусило мене нагадати собі про уважність, бо я його не помітила. І як він встиг прийти на бал раніше за мене? Все добре, Андрене, просто змерзла. Мій голос не виражав ніяких емоцій, хоча хотілося розповісти братові все, що я про нього думаю. Я побачив, що ти гуляла з принцом Дроу, тому я почав хвилюватися. Тепла, але тверда для його віку рука схопила мою, намагаючись зігріти замерзлі пальці. Я трохи розслабилася. Так, ми врегулювали конфлікт. Невже? Недовірливо примружився брат у мій бік. Так, були деякі розбіжності в наших уподобаннях і думках. Про які вподобання ти зараз говориш? Він знову підозріло подивився на мене. Про танці. Тоді зрозуміло. Брат задоволено посміхнувся. І хто ж переміг? Він. Коротко відповіла я, знову замкнувшись в собі. А ти чим займався в саду? Звернення принца скоро почнеться. Він повинен зачитати умови для створення союзу. Перевів тему Андрен, опустивши погляд. Тебе щось турбує? Запитала я, схвильована його поведінкою. Пам'ятаєш, я хотів тебе про щось попередити. Так, підтвердила, намагаючись зрозуміти, до чого він веде. Він хоче оголосити нам війну. Його останні слова заглушила гучна музика, оголошуючи офіційну частину балу. Всі замовкли. У повній тиші ми з братом підійшли до трону батька, зайнявши свої місця позаду нього. Протягом всієї офіційної частини я намагалася абстрагуватися від усього, що було далі. Хоча мене обурили такі пункти договору, довелося погодитися, що вони вигідні обом сторонам, складені правильно, та не зачепишся.
А зараз я прошу загальної уваги. Офіційний тон глашатая змусив мене виринути з думок про фінансову частину договору. Останній пункт у списку, але не за важливістю, хотів би зачитати сам принц. Всі, в тому числі і я, завмерли в очікуванні. Не минаючи поглядом нікого в залі, Дроу почав оголошувати останню частину. І останньою, заключною частиною, я хочу запропонувати руку та серце вашій принцесі. Моє серце пропустило удар, а присутні почали радісно аплодувати. Їм сподобалась ідея принца. Тільки тепер я зрозуміла, що з самого початку, з перших хвилин нашої зустрічі, Дарніель намагався не залишати мені шляхів втечі. Я відчувала, як мої ніздрі роздуваються від гніву. Знову магія почала пронизувати мене, мов спис, і кожен її поштовх всередині віддавався болем в кінчиках пальців. Ні! Перервала я подальші офіційні вигуки Дара. Ніхто не залишився байдужим, коли побачив спалахи магії в моїх очах. Я вже хотіла йти, але ніжна рука королеви Моргани зупинила мене. Стривай, не поспішай, заспокійливо прошепотіла вона, відсмикуючи руку, ніби моя шкіра була неймовірно гарячою. Подумай про королівство. Мені начхати на нього! Мене тут і так бояться і ненавидять! Вигукнула в пориві гніву, не стримуючись. Здивоване ахання пролунало зі сторони глядачів. Здається, що деякі вразливі дами втратили свідомість. Байдуже. Гості розступились, утворивши коридор, коли я вийшла. Я чула здивований, сердитий, роздратований, приглушений шепіт моїх підданих. Уже на виході я зупинилася від мстивого кидка принца Дроу. Ти хочеш розв'язати війну?